Васильович? <laughs> Що у вас там на тарілці таке золотисте, сріблясте?
Привіт всім. Е, ну, зараз подивимося. Діло в тому, що в нас вже тиждень, як проходить ярмарка в місті Блумсбург, Пенсильванія штат. І в нас є така традиція на ярмарці купляти ножку турки, індички.
Традиція.
Гляньте.
Ой, яка.
Така. А який запах, а вона ще гаряча, така копчена. Зверніть увагу. І от, і ось мені дочка
Ага. Зафундувала.
зафундувала сьогодні цю ножку. Бо якось тиждень так збіг, якось не було туди-сюди часу. І вже сьогодні, завтра вже закриття ярмарки. Сьогодні.
Я її ледве знайшла. Минулі роки ці ножки продавались майже на кожному куті. А сьогодні я обходила всю ярмарку, не збрешу, всю ярмарку я вже питалася в людей, де є, і мені вже сказали, де.
О, а яка причина є?
Я не знаю.
Може, то з Канади їх везли раніше, а тепер може. Ну, якась є причина.
Популяція індичок зменшилась, я не знаю.
Ну. Ну.
Дати пробувати?
Аж, аж, аж.
Але вже не димить. Трохи, поки ми дійшли, то вже трохи остигла.
Е, ножика взяти.
Ви перший раз пробували ще в Флориді, правда? Чи ні?
Так, так, в Флориді.
Чи тут? В Флориді на ярмарці ми теж купляли.
Тоже та сама ярмарка була.
Так, так, там теж така ярмарка була.
Мати Божа. Такий запах нагадує, колись мій тато покійний, він з тринадцятого року був народження, то в, в димарі, коли кабана забивали, от, і такі кістки з м'ясом в димарях, то от чисто от такий самий, понюхай, Христина, такий самий от запах, такий іменно димом, димарем.
Mm. Пічку в димар? Так. А, ну щось таке, щось таке сільське нагадує. Я не знаю, що саме, але щось.
Так, іменно тим димом таким, <laughs> таким настоящим.
Ну, кабана я не їла, але щось таке нагадує з дитинства.
Таке цікаве дуже, таке. М-м-м. Добре, добре. Дуже добре.
Червоне м'ясо?
Дякую. Смачного всім.
<laughs> А ну, покажи там, де ви розрізали.
Я рекламую.
Зараз, Микита.
М-м.
Таке червоне м'ясо. Микитка, йди спробуй індика, глянь, яке м'ясо.
Натурально. На.
Не хочеш?
Не
Добре.
Дякую.
Дякуємо. <laughs>